Доброго дня, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас послухати казку. Прийшла зима. Дідусь пішов зі своєю собачкою в ліс та й загубив там рукавичку. Лежить рукавичка, біжить мимо мишка. Холодно на вулиці, морозно, зима. Залізла мишка в рукавичку і стала там жить. Коли це замерзло озеро, і прискакала до рукавички жабка-скрикотушка. Хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка норушка, а ти хто? А я жабка-скрикотушка. Пусти мене до себе жить. Стали вони жить удвох. Коли це стало на вулиці ще холодніше, прискакав зайчик-побігайчик, змерзли в зайчика лапки, зима. Проситься і він до рукавички, пустили і його, стали вони втрьох жить. Коли це іде лісом лисичка-сестричка, побачила рукавичку та й проситься: пустіть, пустіть мене до рукавички. Пустили і лисичку. Стали вони жить у чотирьох. Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. Коли це іде лісом вовчисько, сірий бочисько. Попросився і він до рукавички. Пустили його, бо холодно зовсім стало в лісі. Живуть вони, коли це іде кабан іклан. Кажуть йому звірі, та нема вже місця в рукавичці. А він каже, а я землю підрию, і ваша рукавичка впаде в яму. Ну, нема чого робить, пустили і кабана, і клана. Живуть вони всі разом в рукавички. Зовсім нема вже місця. Коли це іде ведмідь.
У, пустіть мене до рукавички.
Та не можемо ми тебе пустити, нема вже місця, не можемо навіть поворухнутися. А ведмідь:
Пустіть, інакше сяду зверху на вашу рукавичку та всіх роздавлю.
Пустили й ведмідя. От вони живуть усі в рукавичці. Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчок, Сірий бочок, кабан іклан і ведмідь всім набрід. Коли це стало дідусю холодно, холодно, змерзли в нього руки. Подивився він, нема рукавиці. Він і каже своїй собачці: ану, біжи, Сірко, пошукай мою рукавичку. Побіг Сірко по лісу, побачив рукавичку, як начав гавкать. Тяв-тяв-тяв, тяв-тяв-тяв. Злякалися звірі та й повискакували з рукавички. Приніс Сірко дідусю його рукавичку. Вдів дідусь рукавичку на руку та й пішов додому. А звірятам холодно стало. Тож давайте їм допоможемо та зробимо для них чудові рукавички. Ось яка рукавичка вийшла в мене. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші рукавички для наших казкових звірят.